Щось там е- вороги педалюють тему на тему ядерної загрози. Е, там якісь е, подорож в Монголію, е, там спілкування з якимись духами, чи там провидцями, чи ще щось. А, чи можна застосовувати ядерну зброю, чи не можна. Знову по телеку розказують, що от буде випробовування у них. Вони навіть сказали, що хочуть зробити макет якогось американського Білого дому чи щось таке, і взірвати його ядерною бомбою на території Росії. Ех. Ну, кажуть, що, знаєте, що божевільних якби дуже багато, і е, просто садять в дурку не всіх, тому що прийшлось би посадити більше половини людей. А самих таких, ну там, походу, загострення таке, що ну його нафіг. От. Ем, Побачимо, побачимо їх випробування. Я думаю, вони от під самі переговорні процеси чи під вибори американського президента будуть максимально, максимально е, щось там махати дубінками і кричать ля-ля-ля-ля-ля. Е, і, скоріш за все, якісь ядерні випробовування такі зроблять, може навіть удачні, а може і ні. Ну, хай зривають собі ядерні бомби на своїй території, бажано в Москві. От було б класно подивитись на це все.